Ось така пшеничка. Посіяна 4 березня. В общем, виглядає так. Да, лобода є, бурян є, не кроплена, без добрива, без нічого. Треба покропити обов'язково. Виглядала рідко. Зараз ніби починає кущитися краще. Ось така. Мені подобається. Трошки хвилювався, думав, що рано було, коли сіяв. Але зараз бачу, що хорошо. Там є от сусіда город, покажу. У нього пізніше посіяно. Мабуть, числа після 15-го. То різниця дуже видно. І бурян. Буду кропити через декілька днів. Сьогодні 1 травня, до речі. Такий фон. Ця сторона взагалі красива. А це от посіяно пізніше сусіда. Дуже гарно. Підніметься. Ось так.